Всім привіт! Вийшла на двір. Ось йду на город. Мене Володя вже працює, вибирає цибульку. На дворі сонечко, спека, дощів нема. Ось і сонце забиває в камеру. Але працювати треба. Так, зараз покажу, яку ми цибулю сьогодні вибираємо. Он, бачите, Володя працює. Зранку <laughs> і вперед. Ну, ось так. Цибулю вибираємо квочку. Оце два рядочки ми садили восени. Цибулька непогана. Ось загубила я. Так. Зараз покажу. Думаю, почала вибирати, та думаю, покажу вам, яка в мене в цьому році квочка. Ось така квочка. Бачите, отака квочка. Квочка гарна в цьому році, хоч і дощів не було. Якби дощі були, то, мабуть, би було. Бачите, здорова. Її так і гарно чистить. О. Як, Володя, настрій?
Люда, мене ця цибуля вже твоя достала. Ти хочеш, щоб я сказав те, що ти хочеш, чи те, що я думаю?
Що думаєш? Ну, матюкатися нельзя. Але Володя каже, що його вже цибуля моя достала. Ми вже вибрали червону, вибрали радар. А це підійшла очередь до квочки. Виберемо квочку. От ось вибрали ми радар і там посадили огірочки. Бачите, посходили. А тут оце ось така цибулька. Ось кущик, бачите? А ну скільки тут? Одна, дві, три, чотири. Чотири отакі цибулинки. Бачите, ось дивіться, яка гарна, гарна, гарна цибулька. Є більшенька, є меншенька, різна. Ну, загалом мені подобається така цибулька. Вона лежить до нової, оце цілу весну і літо. Влітку ми її використовуємо, взимку ми любимо. Ось дивіться, кущик. Ось. Оце тут скільки? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять.
Ось дві меншенькі, ось, а ці більші. Шість, шість. А це ось другий сорт. Це кругла. Бачите, така в мене ще квочечка є, кругленька. О, її тут так багато у кущу. А ну скільки її тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Оце кущ такий. А це довгенька. Бачите? Отака довгенька. А ось знову кругленька попалася. Така ось кругленька. Ой, Володя щось. Ні, це довгенька теж, тільки Володя не викопав її. Ось. Ось дивіться кущ. Гляньте яка. Та гарна цибуля. Гарна цибуля, дуже добре їсти. Ми взимку її оце витягнемо, почистили на тарілочку і до вечора ми її з борщиком і супчиком і їмо. Ось така у нас цибулька. Ми називаємо її квочка. Бачила, називають її ще кубанкою. Чуєш, Володя, бачила в роликах в Тіктокі, що називають кубанка оцю цибулю. По-різному. Ну, ми кажемо квочка. Хороше, да?
Хороша, Люда. Тільки для чого її
А для чого ж ти садиш? Оце людина, якому не нужна цибуля. Бачили таке? <laughs> Тепер морква. З цього боку у нас така сама квочка, тільки посаджена весною. Теж будемо її вибирати. Ще Володя не копав. А ну, о, отака. Тут квочечка. Ось дивіться. Бачите, теж хороша. О, отак от квочечка. Довга, червоненька. Ну, ні, яка вона? Синенька. Да, Володь?
Да.
Да. І Тимко з нами прийшов. Він де ми, там і він. Помічник наш. Дощу немає, просимо дощу, але немає. Як не проси дощу, а проси врожаю. Так як не було дощів, то це гарна ще й цибуля. А там он домашня, ми ще не вибиратимемо, ще нехай декілька. Та з тиждень ще побуде, мабуть. Бачу, ще зелена є бадилля.
Після цього і будемо вибирати сіяночку. Да, Володя? Володя, да?
Да.
<laughs> Поки Люда постоє, Володя собере. На дворі зранку вже сонечко, але ще нема такої спеки, як вдень. То ми зараз, Люда ложе камеру і будемо працювати чотири руки. Закриваю сьогодні напій з абрикос. Абрикоси без кісточки. Потім ось таку. Абрикоси без кісточки. Два кружелка лимона, два кружелка апельсина, гілочка м'яти, стакан 250 грамовий цукру, чайна ложечка без гірки лимонної кислоти. Кип'ятком заливаємо ось на плиті на дворі. Топимо велику каструлю чотирьохвідьорну, грію води, заливаємо, закриваємо, перевертаємо і укутуємо. І ось такий буде напій. Напій готовий. Тепер заносимо в погріб. В погрібі потрібно білить. Володя заносив в погріб напій з абрикос. Ось таким сьогодні я займаюся. Сьогодні вибираємо цибульку, квочку. Ой, квочку. Квочку ми раніше вибрали. Чернушку. Ось така в нас цибулька. Сіяли чернушечку, тепер тиканка. Отак, вона так гарно в цьому році вибирається. Отак. Беру ось і в відро, і в мішок. І отак вона вся вибирається. Сапою чуть-чуть Володя підковиряв її. Воно. І так ми її вибираємо. Вже два по три ряда вибрали, оце останній залишився. Он і Володя ішов, вернувся, щось забувся. Володь, що ти забувся? <laughs> Махашу. Хтось, мабуть, подзвонив.
Ну, ось так. Отак сьогодні ми займаємося. На дворі така спека, таке сонце, 40 в тіньку. Ще такого ніколи не було, такої спеки, як в цьому році. Все горить, все. Моркву ось, не знаю, як не піде дощ. Поливати треба чи що. Не хочеться, я нічого не поливаю. Вон помідори теж море спілих уже треба собирати, але їм потрібна вода. Я посадила, не поливала, але вже бачу, що така спека, що все хоче пити. Ну, ось так. А там вдалині соняшники. Гарно, тепло, а вночі задихаєшся в хаті. <laughs> Холоду хочеться, прохолоди. Ну, ось так.